Вантажівка та мікроавтобус. Ці два автомобілі привезли працівникам ДСНС Закарпаття з Австрії. Рятувальник Андрій Щерба розповідає, для чого використовують такі машини.
Це автоцистерни. Загальне їхнє призначення – це гасіння пожеж. Якщо ми беремо Штаєр, це в основному це для гасіння. Далі ззаді бачимо, там ви побачите генератор, то саме, то есть, і спецавтомобілі, в даному випадку оцей от Фейербах. В якому б вони стані не прийшли, це все-таки техніка зарубіжна, вона качественна, як-не-як хорошо себе показує на наших дорогах.
Автомобілі, обладнання до них та спецодяг закарпатським рятувальникам привіз губернатор землі Бургенланд, що в Австрії, Ганс Петер Доскозіл.
Це дуже важливо, щоб допомога надавалася постійно. Не можна забувати, що Україна та цей регіон потребує допомоги. Ці два автомобілі та медичні засоби, які ми привезли сьогодні на Закарпаття, це не перша гуманітарна допомога, яку ми надали, але й не остання. Ми намагаємося допомагати на різних рівнях. Ми привезли сьогодні дві пожежні машини. Вони повністю обладнані, тобто їх можна використовувати одразу. Ми привезли також екіпірування для пожежників, тобто чоботи, куртки, шоломи. Ми також привезли медичні засоби, які передадуть до лікарень, а також іграшки для дітей на Різдво.
Автомобілі з Австрії закарпатські рятувальники отримують вдруге, розповів начальник ДСНС у Закарпатській області Роман Гудак. 7 машин отримали минулого року.
Були машини, 7 штаєрів, приблизно такої ж самої конфігурації. Вони потрібні, тому що вони повністю технічно справні, обслужені, повноприводні, це суттєво в наших гірських районах. Вивозять багато води, 4 тисячі літрів, мають все необхідне обладнання, спорядження для того, щоб діяти за призначенням, гасити пожежі. Не оновлюють свій штат, а за рахунок вивільнення старої техніки вони нам її передають.
Отриманий мікроавтобус переобладнають, а вантажівку спрямують в один із відділів, каже Роман Гудак.
Ми його десь передамо в якийсь гірський район, подивимося по потребі. А от із цим бусом, там спереді навісний пожежний насос, який може теж можна за допомогою нього гасити пожежу. Але, скоріше за все, він буде переобладнаний під перевозку піротехнічного підрозділу для піротехніків, тому що нам зараз збільшується постійно штат піротехніків, вони постійно виїжджають в деокуповані території, і нам потрібно техніку для того, щоб вона вивозила особовий склад.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.